У мене новий iPad. Ви що, в танку живете?
Все тимчасово, і це тимчасово, і потім буде тимчасово.
Бац! Ну, краса.
<laughs> Всім hello! Hello, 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 ho-ho-ho! Я продовжую знімати неділю влогів. Не знаю, скільки буде, тиждень влогів, не тиждень влогів. Коротше, я по ітогу зліплю, як завжди, з кусочків тривалістю в півроку. Коротше, я не дуже добрий блогер, але сьогодні вам зніму розпаковку після тижня користування моїм новим пристроєм. Чекайте. У Apple якийсь прикол. Витратили всі гроші на рекламу, а на упакування забули виділити. Якого? Як його відкрити? Та-дам! У мене новий iPad. Нова покупочка. iPad mini. Ви мене спросите: "Міла, який iPad mini? Що за колхоз? Я таке перший раз чую". А я вам скажу: друзі, iPad mini, ви що, в танку живете? Це найкращий iPad, який тільки можна було придбати. І так, відкриваємо. Ну, звісно ж, я ним користуюся вже тиждень, але зробимо вигляд, що він тільки дістався з коробочки. Так, що всередині? Всередині нас така штучка. Наліпки. Де наліпки? За що я гроші заплатила? Наліпки. Наліпки. Поклала наліпки. Все супер. Як воно повинно бути. Далі зарядка. Дуже прикольна зарядка. Я живу зараз в Британії, і така штучка, дивіться, як вона відкривається. Я таке ніколи не бачила. Дивіться, ну отак от. Вибачте, може, для когось це зрозумілі речі, але я як з танку вилізла, я такого не бачила. Офігеть, да? І дивіться, як зручно, що його можна носити, типу, там в кармані, і воно нічого ніде не штрикається. Шикарно. Далі. Провод Type-C. На цьому все. І так, відкриваємо наш iPad. <clears throat> Він маленький, він реально маленький. Фіолетового кольору. Бо я обожнюю фіолетовий колір. Насправді в мене є декілька улюблених кольорів. Це такий лавандовий. Ну, це, ну, мало схоже на лавандовий, але давайте уявімо, що це лавандовий. Лавандовий колір, чорний, біжевий, білий. Все, на цьому все. Тому загалом мій улюблений колір фіолетовий. Тут є ну, Touch ID, отут знаходиться.
Все, в нього розмір, от як би вам показати, я не знаю, розмір зошита, просто книга. От якщо ви візьмете будь-яку книгу стандартного розміру, от це буде вона. А чому я його купила? Да? Чому саме iPad, чому я його купила? Взагалі, в мене не було потреби його купляти, і мені пропонували на подарунок дуже багато разів iPad. Я завжди казала, що це повна херня, що я ніколи в житті не буду його купляти. Ну, перевзулася, так перевзулася. А з січня якось так вийшло магічним образом, що я шалено почала читати книги. В мене якийсь книжковий ран, марафон, раш конкретний. І я читаю по дві книги на тиждень. Одна-дві книги на тиждень. Я можу зняти в tiktok, да, я думаю, вже коли це відео вийде, можете подивитися техніки читання, найкрутіші техніки читання, як читати швидко, як читати повільно, як навчитися читати на інших мовах. Можливо, виставлю навіть на Ютубі, от, тому що тут буде більш актуально. А я читаю англійською, і я взяла ось цей просто мусюпусінька, я його можу брати однією рукою, отак от читати. Просто заради книг. Да? Я обирала між Kindle, знаєте, така штучка Kindle для читання книг, але це просто якийсь 2006 рік, вибачте, за 150 фунтів вони хочуть 2006 рік, там якісь пікселі, він дуже негарно перелистується, якось так, ну, здрасте, він чорно-білий. Я на кого похожа, на діда? Ну, повний бред. Я не розумію цього obsession з Kindle. В tiktok я бачу купу відео, як дівчата його беруть і там оформлюємо наліпка на Kindle. Я взяла цей Kindle, ну, чесно, це просто якась газета, якщо чесно. Я не розумію, за що тратити кошти. І тому я пішла дивитися айпади, думала брати спочатку Air. Pro я навіть не розглядала, тому що це просто, ну, комп'ютер гігантський. А в мене саме прикол з тим, що я ходжу в зал кожен день, я постійно беру з собою купу речей. Ну, от в мене в сумці постійно щось є. Мені таскати книгу, ноутбуки, взагалі, ну, я вже задолбалася трошечки. І з цього я пішла дивитися і дивлюся, лежить оця манюня, манюнечка. Щоб ви розуміли, Air, він десь, ну, ладно, перебільшу, отакий. Отакий. Він вже не влазить в сумку. І в мене є сумка Michael Kors, така через плече, вона отакого розміру. Тобто він ідеально поміщається туди. І я можу просто піти на вулицю, я їжджу кудись в потязі, я отак от його кладу і читаю однією рукою. Я замовила з Аліекспресу, я зроблю розпаковку потім. Всякі штучки, типу PopSocket. Боже мій, я вам зніму, ви будете в шоці. PopSocket, потім чохол класний, крутецький. Вот, і, ну, я думаю, це повний кайф. І плюс я купила ще Pencil, Apple Pencil. Будь ласка, ну ви зараз просто офігієте.
Мілка. Я спеціально зробила пенсіл з гравіровкою Мілка. Вибачте, якщо вже платити за пенсіл 150 фунтів, то можна, щоб він хоча б був з гравіровкою. Ну, правда ж. <laughs> Коротше, і це тепер перетворюється не тільки на читалку, а ще й на зошит. І я почала малювати. Я малюю кожен день. Це просто захват. Тому, якщо ви думаєте, що в мене, типу, знаєте, ну, купила айпадик, пофіг, піду в кафешку, посиджу, куплю інший. Ні, в мене не так. Я заробила на цей iPad, я його дуже сильно хотіла, і для мене це супер прям подія року. До речі, як вам якість? Я купила камеру, дуже популярну ось цю Canon, ви знаєте, да? Я на неї знімаю, як вам взагалі ок, не ок. Бо у мене є вибір або знімати на телефон, або на камеру, але я думаю, що прикольно, да? В неї звук краще. Коротше, отакий в мене апдейт життєвий. Якщо у вас є зайві <laughs> 500 фунтів, якщо ви хочете читати книги, але вам не подобається, якось постійно щось незручно, постійно щось не час, то купіть реально собі просто iPad mini, ви будете хотіти читати кожну саме секундочку. Я вам зараз покажу одну штуку, після якої ви 100% захочете читати книги. І так, момент X. Дивіться, як перегортуються сторінки. Ви просто усвідомлюєте мій шок? Ну, типу, iPad, да? І Kindle вони хотіли мені продати. Давайте щось виділимо. Oh my God! Ну, уявіть, як класно на цьому читати. Якщо не зрозуміло яке слово, наприклад, це перевести. Ви просто можете це уявити? Охренеть. Охренеть. Вартує кожної копійки. Ну, і давайте трошки поговоримо про насутні наші проблеми, справи. Будь ласка, заварюйте чайочок. Ми зараз поспілкуємось з вами про життя життєве. У мене зараз такий непростий, скажімо так, період в житті. Переломний момент, як завжди. Якщо що, я 16-й аркан на візитній картці, тому ви часто будете таке чути, як слово «переломний момент». В мене таке враження, якщо чесно, що в мене в житті все відбувається через серйозні трансформації. Це, в принципі, сенс. Да? 16-го аркану, переродження, духовні зміни, трансформації.
І сенс в тому, що в мене так постійно. Я живу, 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 бац! І просто вот так от починає життя йти в іншу сторону. Я не кажу, що в гіршу сторону, просто в іншу сторону. Напрямок міняється кардинально. І в мене так трапилося нещодавно. Я опинилася в Великобританії, в цій країні. Півроки я вже так живу. Я не можу звідси виїхати. В мене тут немає нікого. Я сама. Всі мої рідні, близькі, друзі, знайомі, подружки знаходяться в інших країнах. І я просто на такому острову, острів, єдиний варіант тільки переплисти в Європу. Все б нічого, якщо б я була б іншою людиною і не подорожувала б кожен місяць. І от просто всю осінь я зробила якийсь квантовий стрибок нереальний. Я запустила перший курс свій, перше навчання з матриці долі, перший потік. Просто це був капець взльот. Я дуже сильно в блозі просунулася саме от за цей період. Я відвідала, я не знаю, скільки країн, країн 5, може, за осінь просто. І я була просто на піку свого щастя і взагалі всього. Тобто я от реально життя моєї мрії було восени. Потім трапляється неочікувана ситуація з документами, скажімо так, не будемо вдаватися в подробиці. І я опиняюся в Великобританії на півроку, десь приблизно до кінця літа. Я думаю, я ще тут буду, тому що я просто не можу виїхати. І що ви думаєте? В мене просто місяці були стадії прийняття. Ще так трапилося, що прямо такий бабах, перелом в мене трапився на запуску второго потоку курсу. Він пройшов вже не так вдало, як перший, тому що я була в шоці просто. Я думала, чи мені йти вмирати, ну, чи, ну, як, коротше, робити. Це був жахливий період. І потім я, якби, знаєте, стадії прийняття. Ну, усвідомлення, торги, гнів, агресія, злість. У мене було все. Я не п'ю, не палю, але я пішла от в книжковий запій. От я в січні прочитала, на секундочку, 23 книги, і я не виходила в реальність взагалі. Тобто я не спілкувалася ні з ким, у мене був просто шок, я відходила. Потім якось я почала виходити з цього стану, і я прийшла до того, що якщо я не можу ну ніяк поміняти обставини, я повинна адаптуватися. І я попала як в свою ж ловушку. Так вийшло, що в мене з'явився паттерн поведінки такий цікавий, неприємний, як втеча. І він проявлявся і у відносинах, да, що якщо там щось трапляється у відносинах, я від них втікала. Я не знаю, як називається цей тип, є тривожно прив'язаний, якось так, а є тривожно уникаючий. От я тривожно уникаючий в усіх моментах.
І от мене якби схапанули в мою ж клітку, да, від якої я втікала, по суті. І мені прийшлось перестати втікати від проблем, від всього-всього-всього і адаптуватися. І, якщо чесно, по відчуттям, це наче тобі ламають хребет, ноги, руки, і ти повинен вчитися ходити на руках. От ти життя ходиш на ногах, потім трапляється переломний момент, і ти або ходиш на руках і продовжуєш жити, або ніяк, ну, ніг в тебе вже немає. От мені просто обламали мої ноги. У мене, до речі, сьомий аркан на цьому році. Тому от цікаво, да, якщо ви в матриці розбираєтеся, можете подивитися енергію року. Це от на такому кружечку є ваші роки життя. Якщо у вас стоїть сьомий аркан на енергіях року, то, можливо, у вас також будуть якісь проблеми з пересуванням, досяганням своїх цілей, в принципі, з реалізацією. Але, ну, у кожної енергії є як позитивний аспект, так і негативний. Позитивний аспект – це капець, як людина стріляє дуже сильно, в реалізації, в роботі, дуже сильно в грошах прорив. І, ну, мінусовий прояв – це стоп. От, можуть бути проблеми з ногами, з пересуванням, з дорогою. От, тому знаєте, що в кожній енергії є як плюс, так і мінус аспект. До речі, якщо хочете розібрати свою матрицю долі, пізнати себе, свої таланти, призначення, реалізацію, в принципі, попрацювати над якимось запитом життєвим, то можете записуватися до мене в Instagram на консультацію, на розбір матриці долі. Буде наступний потік навчання влітку, от, тому не пропустіть, це буде капець розйоб, це буде капець цікаво. Тому такі справи. Да. І от я вчилася місяці два ходити на руках і жити абсолютно по-новому. Це важко. Тому якщо ви думаєте, що в мене виходить це легко, ні, я просто в прямому сенсі вмираю і народжуюсь. Це важко, це капець як важко, але це єдиний варіант швидкого розвитку, швидкого росту. Це, до речі, от ще прикол 16-го аркану. Дуже потужний внутрішній стержень за рахунок таких сильних трансформацій. Це ще 13-й аркан, 16-й аркан. Коротше, такі справи. І я, в принципі, от може тут, да, у влозі покажу свою рутину, яка допомогла мені триматися на плаву, триматися на класному стані, тому що в якийсь момент я прямо почала вивчати. Я вам чесно кажу, я сіла, я почала записувати речі, які мені можуть хоч теоретично приносити щастя в матеріальному плані. В принципі, якісь справи, речі. От за ці півроку я спробувала катання на конях.
Я якось вчилася розбавляти свою рутину. Я пішла в спортзал, вивчила мову, почала читати англійською, почала малювати. Тобто я шукала речі маленькі, які дають мені щастя в моменті. І от це реально допомогло мені витягнути. Ну, я не скажу, що це була депресія, але от щось на грані таке. Ходжу по ножу. Вот такі справи, котики. Я зараз п'ю чай чорний з лимоном, ловаре. А якщо ви зараз в Україні, я просто ні, <laughs> як ви поняли, да? Такий чай ловаре, він називається «Тисяча і одна ніч», якщо я не помиляюся. Він просто вау, я готова продати дуже за цей чай. Якщо ви хочете мені щось подарувати, будь ласка, присилайте чаї з усіх країн, з усіх точок світу. Пуер, чорний чай, смачний, будь-який. Я їх колекціоную, я їх п'ю. Кожен день, мені здається, по чашок 5 штук, я їх п'ю. От і все.
Начнем с того, что детектор лжи не умеет обнаруживать ложь. Что? Сейчас я продемонстрирую на себе.
У мене зараз така картина, я дивлюся топлес, наукове відео. Я просто обожнюю дивитися наукові відео про космос, про, не знаю, про нейрони, про все-все-все. Зараз відео про шпіонів, тому включайте собі також, це капець як цікаво, пізнавально, круто. Я всім рекомендую і беріть собі чайочок. Я продовжу кайфувати просто. О, до речі, зараз покажу, воно переключилося. Заставка, от всі питають на моєму ноутбуці, що це таке, що це за така краса. Коротше, це Aura Clock, я, може, тут ставлю назву. А це на MacBook, на Apple пристрої ви можете поставити собі таку заставку. Якщо я не помиляюся, є ще на Windows, але на Windows буде тільки отака штучка без годинника. Воно міняється, це програмка така, ви можете скачати, вона безкоштовна, наскільки я знаю, до сих пір. Мені супер подобається, естетично класно. Якщо зробите таку штучку, будь ласка, відмічайте мене в instagram, щоб я знала, що ви подивилися саме це відео.
Моя найнеулюбленіша вправа — згибання болгарський лук. Це просто капець. І так, я вийшла з спортзалу, у мене було сьогодні тренування. Я взагалі останній час почала ходити майже кожен день в спортзал, тому що мене щось вжалило в одне місце. І для мене це як похід до психолога.
Блін, <laughs> дієво, супер круто, супер класно. Хто запитував, відповідаю одразу на запитання, що я роблю, скільки я роблю. Я взагалі почала ходити в зал просто для того, щоб відчувати себе енергійною. Тому що в мене одна з проблем те, що я нічого не їм, і я не рухаюсь. І тому, коли я ходжу в зал, в принципі, працюю на одному місці, то мені це дає капець як енергію, капець якісь сили. Якщо я не ходжу в зал хоча б 3 рази на тиждень, мені внутрішньо дуже-дуже погано. І сподіваюся, що мене чути, тому що тут дітки. До речі, так виглядає моя шкіра зараз не зафарбована. От. Все нормально, просто періодами різні цикли більше або менше, з'являються різних висипань, іноді вони проходять повністю, але і так, і так добре, і так добре все влаштовує. У мене отакий перекус, тому що я не можу жити без риби. І я завжди, коли виходжу з спортзалу, мені треба щось поїсти, тому що я в іншому випадку просто вмру. Я не зможу доїхати додому. Тому мені прикольно, що ось це ти можеш взяти за 9 фунтів, і воно свіже, воно готується кожен день. І, ну, коротше, це просто супер класно. Я обожнюю суші, я обожнюю рибу. Вона набагато легша, ніж м'ясо, і потім я ще приходжу додому і їм курку або щось таке додатково.
Просто обожнюю цей iPad. Я вже це сказала мільярд тисяч сотень разів. Малюю зараз ніс. Ну, чесно, на двієчку зараз ніс виходить. Я його думаю перемалювати. Отакі у нас губки. Я тренуюся малювати взагалі різні частини тіла, обличчя, зовнішності. Вот, і ще цікавий момент. Подивіться, заради чого я купила собі пенсіл. Ну, ще додатково, звісно, щоб малювати, але це головна була причина. Вот, і, до речі, додаток, скріньте. Я тут ставлю назву. Як він називається? Виглядає ось так. Виглядає ось так. Називається iArtbook. Це просто безкоштовна версія Procreate. Якщо ви знаєте, є така штука, як Procreate. Це для профі, тих, хто малює <laughs> на iPad. Він коштує десь 15 фунтів. Дохіра, дуже багато, але ця штука безкоштовна. І тут є все те саме, що і в Procreate. Ну, подивіться, дохіра різних варіантів. Реалістична фарба, текстура, свічення. О боже мій. Тут можна налаштовувати майже все, подивіться.
Я, чесно, в цьому не розуміюся, але я думаю, хто малює, мене зрозуміє. Потім різні види. От дивіться, отак от можна. Отака штучка є. Отака штучка є. І це все безкоштовно. Безкоштовно. От. Дуже зручно, дуже класно. Всім, всім рекомендую. Тут ще така штука, як експорт таймлапс відео. Тобто ви можете виставити навіть в Instagram процес вашого малювання. Я зараз покажу. Бац. Бац. Ну, краса. Подивіться. Можна так залипнути реально надовго. Дуже прикольно. Я там ще домальовувати намагалася. Коротше, дуже круто. Взагалі класно.
Сьогодні в мене день пройшов ніяк. Протягом 4-5 годин я просто лежала в tiktok. І такі дні бувають. І це нормально. Мене просто все одно, ну, як дає про себе знати, такі як періоди повертаються. От, хоча погода сьогодні просто клас, просто клас, просто вау, але я розумію, що ресурсу просто нема ні на що. Ресурсу нема взагалі на те, щоб просто існувати навіть в цьому світі. От, ну я знаю, що, в принципі, все тимчасово. Якщо от ви також проживаєте зараз якийсь такий період важкий, ну, важкий, да, то нічого страшного, все буває, все пройде, все тимчасово, і це тимчасово, і потім буде тимчасово, і погані періоди тимчасово, і краще, і так заново. Це, мені здається, цикл, який не розривається, він буде завжди. І от що я роблю в цьому стані, от ви мене запитаєте, де нічого. Ну, нічого, реально. Я просто розумію, що я ніяк не можу це зараз змінити, не можу на це вплинути ніяк. Я просто це приймаю як факт, що ну да, зараз хірово, окей.